То есть это вся половинка, она должна тут вот так
Да, вот это половинка. Вітаю вас! Мене звати Аніта Генцель, це школа малювання для всіх нових підписників, хто перший раз зайшов до мене на канал. Я художниця, автор власного методу навчання дітей дорослих малюванню. Розробляла його дуже багато років, все життя, і публікую книжки. Дивіться, на цьому каналі ви знайдете безкоштовні відеоуроки і зможете вдома спокійно, абсолютно сидіти і навчатися. Я навчаю дітей у себе в майстерні. Ви можете використовувати уроки і вчитися безкоштовно вдома. Для цього вам потрібно зайти в плейлисти, зайти на цей канал, на шапку, зайти в плейлист, і там є багато різних плейлистів. Один із них є курс олівцем, курс олійними фарбами, курс дерева, курс квіти. Це все ви можете знайти. Дивіться, у мене поділяється моя система, як я навчаю дітей, щоб був гармонійний розвиток дитини і дорослого, неважливо, це я розробляла багато, дуже багато років і навчила багато дітей. Це ефективний метод навчання, коли голова, руки і очі разом вони комбінуються, і ви розумієте, що ви малюєте, як, і для розвитку вашого мозку це дуже корисно. Таке малювання. Це не просто якісь тут майстер-класи, це комплексне навчання малювання. Тому дивіться, сьогодні у мене, наприклад, була дівчинка 6 років. Вона прийшла, це було перше пробне заняття. Спочатку дитина давить на олівець, їй погано, їй складно перемальовувати. Деякі дітки можуть перемальовувати, але не зовсім чітко, деяким взагалі складно. Є свої нюанси. Дивіться, що для цього потрібно. Для розвитку вашого зору, да, щоб ви дивилися, наприклад, бачите яблучко намальовано чи висить на дереві яблучко, і ви його чітко перекопіювали. Для цього у вас має око бути налаштовано. Мозок, зрозуміло, він подає ці всі сигнали, але ви маєте бачити все і чітко копіювати. Для цього, до речі, скільки я запитую німецьких дітей, вони не грають в такі ігри. Я не знаю чому, можливо, я не знаю. Можливо, хтось знає, то напишіть, скажіть, чому це так. Але ні дорослі, ні діти, в принципі, не знаю. Можливо, ще не так багато дітей опитала, але скільки я запитую, ніхто не знає. Дивіться, про що я кажу.
Знайти відмінності. Є дві картинки, наприклад, два котика одинакові, але в одного котика сіреньке вушко, другого воно темно-коричневе. Або в одного є носик, в іншого котика немає носика. І знайти ці відмінності. Це дуже добре розвиває, це саме та комп'ютерна гра, яка б на телефон або на планшет вона буде дуже корисна. І для дитини розвивається мозок і інтелект, IQ також він підвищується, тому що дитина бачить взаємозв'язок. Давати одразу встановити бажано на телефон таку програму, ну, таку гру, щоб дитина йшла по рівням вище, не лише для маленьких дітей, а, наприклад, дитинка в 6 років може використовувати, як уже дорослі, да, грають. Там навіть дорослим цікаво, дуже довго можна подумати, як знаходить ці відмінності. Це дуже корисно, тому що дітки відрізняються, навіть дорослі, які приходять місцеві. Я ще не багато тут дітей і дорослих навчила, але за цей період 1,5 року, які до мене ходять, чітко я бачу різницю між українськими дітьми з України, з Росії, з Казахстану, ці саме наші діти, ну як я називаю наші, тому що одна система була навчання у Радянському Союзу, тому політику відкинути в сторону. Система навчання була одна й та сама і розвивали одинаково. Зараз країни по-різному, але, в принципі, навчання залишилось одне. В Німеччині воно, я б сказала, значно воно відрізняється від нашої системи навчання. Тому у них такого не прийнято, в принципі. І в школах я також не бачила ці саме завдання ігри, знайти відмінності. Можливо, ще пізніше я це роздобуду, але питаю, батьки кажуть, ми не знаємо про таку гру. Це дуже розвиває мозок, і дитина бачить, тоді їй легше вчитися перемальовувати. Тоді вона йде на природу, вона легко перемальовує. Якщо, наприклад, портрет малювати з натури, то діткам, які з дитинства починають грати в цю гру, шукати в журнальчиках можна, чи в комп'ютері, чи на телефоні, то їй краще потім в майбутньому, в принципі, вирішувати не тільки малювання, а взагалі, в принципі, знаходити логічні взаємозв'язки. Я вважаю, що завдяки цій грі IQ підвищується значно. А також рекомендую, є завдання Равена, це друге.
І інші завдання на IQ-тест. Щоб, наприклад, щоб підготуватися до IQ-тесту, вам потрібно пройти ці всі задачки. Да? Це також досить сильно впливає на розвиток при малюванні. Малювання є взагалі, це система дуже розумна, але правильно і дуже потрібна кожній дитині. Не зря вони, дітки, всі хочуть малювати з дитинства, але від того, що діти не знають, як малювати, і батьки, дорослі, вчителі, вихователі, вони теж не знають, не вміють, як малювати, вони не можуть дати ці знання. Тому я розробила, я присвятила своє життя, я толком не живу тим життям, як прийнято інші. Ходять на роботу, получають зарплату, на цю зарплату хорошо живуть. У мене такого, у мене вічно я десь в польоті, в творческому. Тому, але я розробила цю систему, і вона зараз починає давати вже свої результати. Тому беріть, поки це є онлайн, ви можете безкоштовно користуватися. Я вам розказую підказки. Деякі уроки будуть платні, їх можна скачувати, але це не це пізніше. Да? Дивіться, завдання для IQ-теста, вони також допомагають дитині розвинути мозок. Математика, рахувати не в стовпчик, а саме в голові, як помножити. До речі, в деяких землях у Німеччині зараз відміняють математику, чи планують якби відмінити. Не в усіх, але на деяких територіях відмінити математику не всю, а лише множення і ділення з 1 по 4 клас. Тому що дітки з різних країн поприїжджали, щоб вони не сильно розрив у них був у знаннях, щоб їх трішки підрівняти. Ну, якби так це сказали офіційно. А сама причина, я не знаю, чому так. Але дитині важливо в умі не просто табличку множення, а от як я Настю свою вчила, в 7 років вона могла трьохзначні, чотирьохзначні числа ділити, множити в голові і видавати відповідь. Цьому можна натренуватися, але також воно корисно, це все для малювання, для всього. І дивіться, я трошки відійшла від цього. А, і ще маленьким діткам, щоб я хотіла дати пораду. Також от приходять і рік дитинки, 2 роки. Саме в цей період давати Монтессорі. Найбільше все, що ви можете зробити, не потрібно купляти дорогі дерев'яні ці всі іграшки. Бажано, якщо у вас є можливість, ви можете. Але, наприклад, крупи, гречку, ну, гречка дорога, але ну, можна використати, потім приготувати їжу з нею. Да? В глечик гречку, лічка і баночка, наприклад, стоїть. І через лічку дитинка ложечкою пересипає цю гречку. Муку також можна. Потім в муці або в рисові знаходити якісь кіндер-сюрпризи, да, ці іграшки.
Якщо в тазик налити в один водички, багато кіндерів яєць цих пустих накидати, і шумовкою такою, як витягувати вареники з каструлі, нею отак витягувати і перекладати в каструльку. Дуже багато різних занять є, тим паче в Україні це Монтессорі методика більш розвинута, і вихователі підходять до цього методу більш творчо і придумують іще свої різні. Я знаю, Настя ходила в Вінниці в садочок, 7 номер 7 на Поділлі, то там вчителька, вихователька, вона максимально підходила. У нас ціла кімната була по цим Монтессорі, і я дома Насті робила, і зараз тут також їй зробила. Тому вам також рекомендую. Зробіть таку куточок для Монтессорі. Неважно, скільки дитині років, навіть дорослим це цікаво робити, а це все розвиває повністю мозок. Контакт іде руки, зір і голова. Тому це важливо. Наступний момент, що як закладена взагалі моя система. Це для розвитку, я вам розказала, IQ-тест, для IQ-тесту підготовка, лабіринти різні, знаходити різні картинки, отличия, а потім і Монтессорі. А що моєї системи стосується, то дивіться, у мене є курс олівцем, курс олійними фарбами, курс 8 тем і портрет. Спочатку починаємо з ліній, щоб дитинка легко вміла або дорослий, щоб ви правильно навчилися вести лінії. Для цього курс олівцем перші декілька уроків з першої частини. Потім, коли ви це вже засвоїли, лінії поки, не потрібно далі йти. Потім ви берете курс 8 тем. Дерева, квіти. Найпростіше пробувати симетрично малювати. Вам не потрібно, наприклад, просто стебельочок, да, стебло знизу провести. Я розказую, як там, з чого починати. Це все закладається поступово, ви не замічаєте, як ви вже починаєте малювати гармонійно, правильно. Коли правильно, я під цим словом маю на увазі, що у вас малюнок буде саме таким, яким бачить ваша уява. Як ви хочете, щоб він був, так, значить, рука й буде слухатися, а око буде бачити. Зрозуміли?
Тому що проблема художників маленьких дітей, що мозок бачить, я хочу ось таку картину, такий світ намалювати, а рука не слухається, тому що то давить на олівець, то вона неправильно лінію кудись веде, то замість трикутника якийсь конус виходить. А око, воно не бачить цієї різновиду, він не може повністю, він лякається, дивиться квітку, наприклад, перемалювати. Дитина лякається і каже, я не можу, це дуже складно, або собачку взагалі, а портрет так з ума можна зійти. Тому моя система, це щоб дитина не боялась, дорослі не боялися бачити і його малювати. А рука має слухатися, що їй диктує мозок і очі. Вона настільки має бути натренована. Я розказую, які м'язи, які вправи, тому що це не так-то легко взяти, просто почати малювати. Наприклад, у вас, коли ви в школу ходите, у вас задіяні, коли ви тримаєте ручку, да, у вас задіяні ось ці м'язи, вони напрягаються. От ви стиснули і пишете текст, да, щоб у вас почерк був гарний. А для малювання, навпаки, олівець має бути легенький, але працювати мають ось ці зап'ястя, оці м'язи і ця вся рука. Розумієте? Як правильно руку? Не так, а отак перед собою, щоб олівець дивився вам в плече. Це все я вам розказую в курсі олівцем, як по лініям, як по цьому всьому. І є уроки, які без звуку, але, ну, в общем, можете задавати питання, якщо щось не ясно, я вам буду розказувати. Дивіться, і курс олівцем, наприклад, дитина у вас там 8 років, 6 років, неважливо. Спочатку їй показати, як олівцем малювати, потім курс дерева, 8 тем. Це моя авторська, це все моя авторська запатентована методика. 8 тем – це тварини, квіти, дерева, будинки, люди, інтер'єр, їжа і транспорт. 8 тем. 8 тем, які вони комбінуються. І коли дитина хоче намалювати якийсь пейзаж, то вона вже знає, як малюється трактор, наприклад, як велосипед, які дерева бувають. У мене 70 дерев і 80 квітів. І це не лише, це лише частинка, але це достатньо для маленької дитини, щоб вона намалювала поле квітів, наприклад, їде трактор через поле, а поле повністю різнотрав'я. Це дуже цікаво, дуже багато всього гарного. І, наприклад, от ви, і курс маслом у мене ще є, на якому я розказую, як правильно вести лінії, як використовувати олійні фарби.
Як взагалі вся система олійних фарб, я її повністю сама придумала. Я не навчалася ніде олійними фарбами малювати. У мене було перше замовлення портрет олійними фарбами. Це я в перший раз побачила фарби і його якби намалювала. І це достатньо вдалий був малюнок. І від цього я сама себе навчала, і від цього я створила цей метод. І дітей навчаю. І це дуже ефективний метод. І дивіться, якщо, наприклад, ви намалюєте пейзаж фарбами олійними, небо намалювали і знизу море. Ну і все. І якби переходи ви зрозуміли там, а далі? Ви зупинилися, ви не знаєте, хочете ви намалювати дерева якісь. Які дерева? Ну, пальми. А пальми різні бувають. Як їх малювати? Ви йдете в курс дерева і вивчаєте дерева, і тоді повертаєтеся в курс олійними фарбами, і ви вже знаєте, ви, ура, еврика, <laughs> ви вже можете намалювати там хоч цілі джунглі біля того моря. Або, наприклад, небо і земличка, травичка. Не вистачає пшениці, якихось квіточок, маків, ромашок, нарцисів, байдуже яких квітів. Хотілося би, да? А не знаєте. Відклали курс маслом, пішли в курс по квітам, вивчили квітки, які є, повернулися і зробили собі гарну картину. Так само і будинки, і все остальне. І це перший рівень. Потім йде другий, третій. 3 рівня курсу олівцем, 3 рівня 8 тем, 3 рівня по портрету. Портрет, дивіться, він у мене також. Спочатку самий простий – це перемальовування з фотографій. Не по фотографії, що ви підклали і перекопіювали. Ні. Це у вас просто на телефоні, чи вона роздрукована, чи маленька, ви робите більший портрет. Неважливо, ви перемальовуєте. Всі пропорції, це все я розказую. Минулий урок був у нас по пропорціям. Перший варіант – це коли ви перемальовуєте художньою штриховкою, просто гарно, так красивенько намалювали, о, портрет похожий. На цьому і достатньо, в принципі, вже портрети вмієте малювати. Для тих, хто хоче складніше навчатися малювати, краще, ще більше, цікавіше, для цього з фотографії ви берете і вже з анатомією, коли ви вже розумієте, де яка кісточка, де які м'язи, чому у нас ця лінія йде сюди, тому що вона йде в цю частинку, тут м'язи у нас є, тут у нас де хрящики, де кісточки, де цей перехід цього всього. Це все, це вже і плюс з академічною штриховкою ви проходите другу частину курсу олівцем, де я розказую і навчаю, як малювати художньою академічною штриховкою, і ви вже портрет з анатомією малюєте вже академічною штриховкою, такими штришочками, як шерстю у собачки.
І третій варіант – це коли перед вами вже сидить людина, і ви її малюєте з натури, уже там і йде і набросок, і потім ви можете домальовувати ці пізніше, коли ви вже його намалювали, ви вже вдома можете попідправляти там лінії вже більш чіткіше, штриховку гарно зробити. Зрозуміло? Тому, ну і окремо це портрет олійними фарбами. Без цього ніяк. Я малюю портрети олійними фарбами і вас навчаю. Мене нещодавно мій товариш запитував, чи я малюю, чи я навчаю дітей або дорослих малювати портрет олійними фарбами. Я навчаю. Портрет дорого коштує. Моя ціна на даний момент це 450 євро за портрет. Неважливо, це собачка чи це людина. Одна особа має бути. А це досить таки клопіткий, <laughs> але 2 тижні я малюю портрет. Але він чіткий, він детальний, він повністю промальований. Це все нюанси є. Але немає витримки. Я кажу, що я навчаю дітей, дорослих навчаю, але нема витримки, не можуть дойти до кінця, не пройти навчання. Тому, якщо є бажаючі, ви можете написати мені під коментарем. Тут прямо можете коментар написати, чи на пошту мені anbarena.8@gmail.com. Можете написати мені, що ви хочете навчатися по портрету. Я буду з вами онлайн навчатися. Дітей, які... От у мене є дітки, які дистанційно навчаються, але в мене немає часу вести урок повністю. Я раніше вела, але я розумію, що в мене просто не вистачає часу годину або півтори сидіти з однією дитинкою, їй розказувати, навчати. Тому я виставляю сюди уроки, щоб ви і розказую, як ними користуватися, щоб ви вдома навчалися, розумієте? Якщо у вас виникають питання, ви можете мені запитувати. Це мій авторський метод, це повністю все моє. І зараз публікую книжки в Німеччині. На різних мовах будуть. Ну, в Україні вже вони опубліковані. Тому користуйтеся. Сподіваюся, інформація була вам корисною. Навчайтеся. Деякі уроки безкоштовні, деякі уроки будуть платні. Ну, це логічно. Тому, да, пишіть, все. До побачення, навчайтеся і гарного настрою вам, і мирного неба.